Анексувати загарбані території України до першого жовтня. Про такі наміри російського військово-політичного керівництва заявила розвідка Британії. За інформацією її спецслужб, під час виступу перед обома палатами Держдуми Путін збирається заявити про приєднання до Р Ф областей, де сьогодні завершується псевдореферендум. Це робиться для того, зазначають аналітики Інституту вивчення війни, аби поповнити українцями з окупованих територій лави загарбницької армії. Адже в самій Росії путінська мобілізація потерпіла крах. В той же час експерти констатують, незаконний призов вже триває. На війну з Україною з окупованого Криму і Севастополя вже відправили майже дві тисячі наших громадян. А в Мелітополі колаборанти отримали завдання до десятого жовтня зібрати в так званий добровольчий батальйон до трьох тисяч українських чоловіків. Про примусову мобілізацію на окупованій частині Луганщини повідомив і голова обласної військової адміністрації Сергій Гайдай.
Автомобильные аптечки потрошите, берите оттуда жгуты. Жен, девушек, матерей просите прокладки. И плюс самые дешевые тампоны. Тампоны знаете для чего?
Нет. Кровь останавливает. Откуда?
Пулевое ранение прям туда вводите, и все. Сами о себе позаботьтесь.